Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І ось мене, Джиммі Гопкінса, відсторонили від занять в Булвортській академії, так що мене позбавили навіть шкільної форми. Ну, байдуже. Гаразд. Почнемо місію "Виклик міських".
It's a pretty cool game. It's all about killing things and taking their stuff.
What was it called? Grottos and Gremlins or something like that?
Yeah. Hey, what are you doing in here?
I'm here to beat you up and evict you.
Enough talking. Let's fight.
Let's.
От засранці. Хто мені помішав? А ну по-чесному бийтеся. От засранці. Троє проти одного називається. Ось так тобі. Зараз я вам перцю всиплю. Та в моїй школі, як я щось говорив на свою думку, так вони мені не один прям йшов, а пару прямо йшло, там двоє, троє. А чого так? Та тому що хотять, типу, заступитися. Ха. Засранці повні. А ну вставайте. Ось так тобі. І мені бувало і різне. І каміння кидали по мені. Маленькі камінці. І це, ну, це було лише один раз на фізкультурі. Коли мене прогнали просто з поля, коли грали. Просто футбол грали. Тому що ті хлопці, вони, ну, як сказати, в навчанні повний нуль були, а в спорті вони, ну, прямо, ну, краще.
Jimmy comes through again.
Гаразд. Я місію цю виконав, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!